Йоу-йоу, і це буде рубрика «Кращий реплей місяця», нагадаю. Ми запустили, так що будемо переглядати. А ось і він. Здоровенькі були, привіт. Такс. Ізіза. Ізіза. Ізізавич. Так, у нас карта Штиль. КР1. Бачимо десяточки. Під'їхали. Ну, погнали. Друзі, подивимося прекрасний бій. Дякую, дякую. Подивимося цей боярський. Головне, щоб було без ніяких приколів, без ніяких лагів. В принципі, що можна сказати? Наш Керич їде на стандартну позицію для тяжів. Можна ловити перекаточку у квадраті С1. Це два тяжиків. Він бере подальці, напевне, буде піджимати. Бачили його гру, він нас виграв на сімерці. Виграв за вересень місяць, там агресивно дуже грав. Гравець, як то кажуть, непростий, грає агресивно на тяжику. Ну, прям моя школа, дивись, що тут твориться. Хорош, аж підвисло. Так, ну тут два снайпера поїхало. Так, ми будемо трішки камеру міняти. Будемо зазирати сюди, бо щось я не розумію, в чому річ. Опа, арта присилає подарунок. Я не розумію, в чому річ, але щось воно дергати починає. На, хорош, 513 видано. Тут бачимо, ще одна іба 10 рівня приїхала за ОБЗшку 2.0, це у нас 2.6.0. Непоганий також тунчес. Показував, мені здається, НЛДшечку показував. Бачно, грає агресивно, вже піджався, вже буде зараз буде видавати йому, ні? Ні, не пробиває. Хорош. Хорош, хорош. Найс. Є, 613, дуже добре, танкуємо. Танкуємо. Що 260, оп, хорош, не пробиваємо. Бачимо тут поки. Каже, мало. Добре, що є підтримка, Кереш, при принципі, підтримує. 3 в 2 грають, 3 в 2 грають. Я розумію, що пацки не виходять і просто не вбивають їх, ну, але бачимо, це є рандом. Знову прописуємо пізділя, получаємо від сімерки через каточок не, як то кажуть, не страшно. У нас вже 1628 уронів є, друзі, так що. А, 260 пробив. Ну, в принципі, там також кумуль хороший, так що. Так, Маус рішив, десь піздюльнули, приїхав. Не знаю для чого. Для того, щоб мішати чи що робити, але приїхав. Друзі, не забувайте прожимати вподобайочки. Дуже вдячний. Бачу, що два дивляться, а без вподобайочок. Друзі, жмякніть кнопочку. Оп. Дуже добре.
Вибачаюсь. Поки що в нас виходить? Поки у нас виходить, собі акуратненько настрілюємо. Получаємо мінус БК, здаємо знову 2-6-0, 2-6-0 шотний, сімерка шотна. Знову щось глюче висне. Забирає шотного у нас ще один кереш, лишаємось без БК. Получаємо знову від сімерки. На сімерки такі, сімерки можуть у рандомі. Я на першому грати мене так чоловіче кохали, що я аж був у шоці. Ну, але треба акуратно грати, бо ВК не вічне. <clears throat> Добре, є, знову приписуємо пізділя. 2-2 рахунок. 3815 вже є, кереш піджимає, буде пушити. Там ззаду тайп, хороша жертва. Найс. Оп. Я буду зараз сміятися, як знову БК винесе. Заходив в борт. Хорош, ну це треба добирати, це kill має бути. Це має бути kill. Автоприціл. Альфа зрадлива, 452 просто. Напросто дуже добре. Ну, він туди в керку грає, це вже школа заднього ромбу від союзника. Союзник відправляється в ангар, сімерка відправляється в ангар. І в нас 5-4, і у нас 4 331 уронію. Правда, хпшечки чуть-чуть просіли по хп, але тут нічого страшного, в принципі. В принципі, нічого не страшного, керка кидеться. Це зараз ми ремонтуємо каточок, під'їжджаємо до керки і починаємо з керку грати. Цей вистріл був лишнім, але нічого страшного. Ні, не буде грати з керочкою, їде сюди, правильно, тут є мауси. Можна виходити від бортика, але керка за ним поїхала. Давай, давай, друже, давай, 268, може отримати петля через каточок, хорош. Ось і КРК виходить, я думав. Бачимо, залишив КРК, КРК собі, ну, Маус під'їжджає грати. Найс. Керочці можна приписувати в ангар. Ні, 590, ну, альфа зрадлива. В принципі, від 500 від КРК получає. Біла школу тарана 5420 є. КРК відправляється в ангар. Но не від нього. Так, Black Rock там є на дальнячку. Оп. Ха-ха, імба, 11 левела. За ОБЗ танкує, ззаду блискавка 800 прописує. Це би залетіло десь там, якщо я не помиляюсь. 150-200. Просто танкую і показую так. Кстати, під калібром, але не голдовим блискавка працює. Ну тут 7-4 рахунок. Я не знаю, як будуть ще доігрувати, хіба команда тут зараз просто розіб'ється об ту блискавку. Бо на майстра не тяне бій, в принципі. В принципі, не тяне бій на майстра. Бо 5400 трошки планочка також присутня, але надіємося, що зараз буде ще світло, зараз будуть. Оп, і блискавка.
Заходимо в плечі Маусу, акуратненько, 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 оп. НЛДшечку показує, оп, получаємо. У нас лишається 400 хп. 6 уронів є. Можна піджимати. Бачимо, виходить паралельно ОБЗшечка на 6500. Хорош, мінусуємо Блекрока. Не забуваємо за блискавку. Бабаха, що тут світилось теж. 10-6 рахунок, в принципі. Бабаха вроді би КД, мені здається. Але то таке. Такс. Аккуратно відпікують поки. Жме W, оп, є світло. Арта бабаха, не забуваємо. Ці звуки, блискавка. Так, ну бабаха там світилася. Можна, в принципі, піджиматись. Засуджую за такі дії. Стоять, стоять. Опа, бабаха киде. Фуджик, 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 грузи, друже. Ясно. Все, це школа піджиму зараз буде. В принципі. Ні, блискавка не буде виходити, він поки буде тут в сиві від них. Ну, наша бабаха буде, якщо він виходить під камня на блискавку. Можна, в принципі, ще кидати. Можна, в принципі, ще кидати. Ну, поки шокуючого я нічого не бачу. Тут, ну, 10-7, блискавка забирає. Забирає блискавка нашого. Опа, добрий вечір, я диспетчер. А кубік що тут забув, ще де стоїть. Ну і цілі блискавку, він арту не хоче забирати. Трошки, ну, таке собі, звісно. Міг чуть-чуть дати ліворуч, чуть-чуть, і бубер тут забрав. Бачу, у нього, я так зрозумію, голда закінчилась. Він тепер на підкалібросиках фарми. Даємо вже 6644. 7300 натанкованого. Ну, вже на фарт не залітає просто. О, це вже все, це вже можна їхати в піджим. Уй, хорош. Кіршкефер мав би забирати. Найс. 7400. Добре, добре граємо. Бабаху відправити треба в ангар. Бамс, хорошо. Знову фраг. 7600 є. І в нас лишається один шкефер, лишається. Один єдиненький. Може відправити в ангар, непонятно ще по хпшкам, що там, але все теж може бути. Так що.
З таранчиком би добре було. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, він фульний. <gasps> Є школа тарану буде, школа тарану буде. І забираємо таранчиком, друзі. Отакий у нас получився бій. Маємо 8345 уронію. Карта штиль. Наш герой на КР1. Подивимось, як буде виглядати після бойова статистика, друзі. Бій хороший. Бою ставлю Лайчинського. Бою ставлю Лайчинського. Перепрошую за це все. Бачимо, включаємо наш. Що ми бачимо, друзі? Бачимо знак класу майстер. В принципі, основний калібр, підтримка, стальна стіна, якщо не помиляюсь, бачимо дрібні медальки, 182 722 по кредитам вивозимо, 2187 досвіду, ну, але це не чистий, чистий не показує. Команда результат ми не можемо подивитися, 7 бонів. Забираємо 4 фрага, 8345 уронію, 7330 натанкували і 359 асистику, 5 виявили, 6 критів зробили. Ставлю Лачинський за цей бій, в принципі. Ставлю Лачинський за цей бій. Ми продовжуємо, запускаємо в оборот. Так що з початком жовтня місяця дякую за реплейчик, і ми погнали далі.